Всім привіт! Вітаю вас на каналі Project 36. Зі мною мій помічник, наша 36-та. На мені речі від Balenciaga. В інших не можна ремонтувати цю красуню. А серія починається з того, що до мене приїхали тюнячки. По-перше, це пружинки. Такі будемо встановлювати, і титанові тарілочки. Вони легші, ніж звичайні металічні, але я їх взяв для того, щоб встановити на менший клапан, так як заводські з М50 пружин, в них отвір тут трішечки більший. Тобто 7 мм клапан, а мені потрібно не 6 мм клапан. У нас на М50 ваносному двигуні встановлені клапани 6 мм. Ну, якщо бути точніше, там 5,98 чи щось таке. Ну, тобто потрібні от такі тарілочки. Так, вони, звісно, коштовні, але без них, ну, просто ніяк не встановити. Читав інформацію, що ставять там з М60 пружинки і тарілочки, але там є свої теж нюанси. Я встановлю такі. Тому, якщо кому потрібні теж тарілочки, можете написати мені в Інстаграм. Я дам контакти людини, яка виготовляє ці тарілочки, можете теж в нього замовити. Добре, починаю виготовлювати зйомник для пружин клапанів і покажу, як зробити заміну цих пружин без зйомки голови. Знайшов на місцевій металобазі ось такий кусок нового желіза. Використовую тільки новий, бушний, там ржавий, всякий такий, ну, не потрібно використовувати. Це у нас патіна, якби він новий, все нормально з ним. Добре, зараз починаю вирізати. Потрібно 60 на 60 такий шматочок і там кілька отворів зробити. Також ще один шматочок вирізати. Покажу, як його виготовляю, і покажу в кінцевому результаті, як він буде працювати.
Виготовив я отакий зйомник для сухарів. Зараз покажу, як він там стає. Так, сильно тут розпаковувати не буду, так як треба ще поїхати до товариша на СТО, знайти дліншого болта. Бо в себе пошукав, у мене нема таких довгих. Так, ось так воно стає. Все. Ну, тут гаєчками прикручується і тобто болтом все це закручується і прижимається в нас пружинки. З допомогою цього можна розсухарити, ну, тобто тут доступ нормальний. І таким чином будемо міняти. Так, тепер, що я хотів сказати, по розмірах, може хто буде собі таке ліпити. Тобто, ось тут у нас 44 мм. Також, ну, тут, де на ці шпільки одягається, від центру до центру у нас 44 мм. А тут у нас отвори приблизно 16-17, десь так. Я їх просто гравером робив, бо в мене нема такого сверла товстого. Тут від центру до центру 36 було. Вся пластинка 6 см. Ну, тобто квадрат отсюда до сюда 6 см і отсюда до сюда 6 см. Так само ця железяка 6 см, і тут шириною, мабуть, ну, десь 2,5 см. Там, здається, 26 мм, якщо бути точним. Ну, якби така приспособа. Можна самому виготовити її в домашніх умовах і за допомогою неї все розсухарити. Добре, зараз поїду на СТОшку до товариша, візьму болта і вже буду щось пробувати розсухарювати. Що, ось вже встановив цей зйомник. Так він виглядає. Тобто беремо, крутимо болта і, як бачимо, вже розсухарюються клапана.
Потім пінцетом або магнітом сухарики знімаємо, все витягуємо і встановлюємо нові. Зараз дві штучки зроблю, покажу, як буде виглядати з новими пружинами. У мене просто поршень вверх піднятий, цього достатньо, щоб сухарити. Є авто, в яких там великі циковки і клапан, тобто може впасти. На тих авто я робив так: викручував свічку, пихував туди мотузку більйову, ну тобто таку плотненьку, і потім поршнем піджимав клапани. Так само зйомник береш, натягнув і знімати. Тут цього робити, ну поки що я бачу, що не потрібно. Побачимо, як далі буде йти воно, але так потихеньку буду знімати. Зараз один покажу, як я його знімаю, а всі буду вже без камери, щоб не відволікатись на зйомку, нічого не впустити, ніде не потеряти, так як запасних сухариків у мене немає, і треба це все обережно робити.
Що, тарілочки з пружинками зайняли своє місце. Ось так це все виглядає. Потихеньку вони будуть мінятись всі. Мені результат подобається. Стоять вони гарненько тут уже. Гадаю, це буде те, що потрібно. Далі це все розбирати, ставити нові тарілочки і покажу, коли вже всі встановлю. Я зараз починаю встановлювати сюди на випуск. Так само шостий можна, тобто поршня в першого і шостого циліндра в верхній мертвій точці, то ми можемо розбирати зараз перший і шостий циліндр. Потім потрібно колінвал прокрутити, поставити вверх другий і п'ятий, на них поміняти і також ще прикрутити, і потім центральний третій, четвертий замінити. Потрібно обов'язково розсухарювати, коли поршень вверху, для того, щоб не вийшло такої ситуації, <laughs> коли впаде в циліндр у нас клапан. Так як він на сальнику хоч і тримається, але легесенько його тронути, і він вже провалиться в нас в блок циліндрів. Якщо це станеться, то це 100% тоді доведеться знімати головку. Зараз міняю всі ті, що залишилися, і потім покажу результат. Чорний зі мною тут. Я вже заінсталював пружинки і тарілки. Так, багато часу це зайняло, але результат гарненький. Треба встановити ще розподільчі вали, але я так втомився тут, так сказати, рачки стояти біля цієї принцеси червоної. Тому займуся вже завтра встановкою валів, кришок всіх, ну і все докупи зберу. Вигляд мені дуже подобається. Навіть гарно вийшло. Тарілочки нормальної абсолютно якості. Нема такого, що клапан провалений. У мене на вазівському 16-клапанному двигуні були, то теж алюмінієві стояли, але один клапан більше торчав, інший менше. Ну, якість була така, не дуже. То тут якби ніяких зауважень я геть по них сказати не можу. Все подобається. Добре, я складаю свої інструменти. Чорний, вилізай. І завтра вже з цим товаришем продовжимо далі збирати цей двигун. Дуже цікаво, чи допоможе вирішити цю проблему, яка в мене була, а саме підвисання клапанів на великих обертах. Сидіти. Дай лапу. Молодець.
Він, до речі, хто не знає, він дуже багато команд у мене знає. Якщо <laughs> цікаво, можу продемонструвати в наступній серії всі його вміння. Мені казали, що лайки не навчаються, але цей товариш в мене розумний. З ним, хоча довелося багато часу приділити, але він більше 20 команд знає. Ну, тобто всяких трюків, там таке сидіти, лежати, стояти, <laughs> скавчати. <laughs> Таке все. У нас наступний день. Хотів сьогодні встановлювати розподільчі вали, але пішов дощ. Якби не дуже хочеться, щоб попадала волога в двигун. Ці роботи відкладемо на потім. Ця серія підходить до завершення. В наступній серії покажу, як виставляти розподільчі вали, і буду збирати вже докупи двигун. До зустрічі в нових серіях!